Вітаю! З вами ведуча з Барселони Віолетта. І сьогодні в мене в гостях ще один раз завітала моя сценічна матуся, пані Ірина, режисер театру «Від душі». Це був проект як терапія, який переріс в дещо більше і масштабніше. І сьогодні про це теж порозмовляємо. Добрий день! Рада вітати вас ще раз у нас.
Добрий день.
Одразу до питань стосовно нової вистави. Знаю, що вже активно йдуться репетиції, тому що приймаю в них участь, <laughs> не буду це таїти.
Сказати, щоб достукатись до його совісті, до його душі нікчемної, маленької, але тканина тобі не дозволяє цього зробити. Давай попробуємо. Підійди до тканини.
Я тебе ще раз питаю, скільки коштує людське життя?
Але хочу все ж таки запитатися вас, про що саме ідея нової вистави, щоб наші глядачі теж дещо дізналися про цей новий процес.
Коли ми закінчили роботу над виставою «Напередодні весни», була ідея зробити виставу про відродження цих жінок, біженок, що вимушені були залишити Україну і залишити батьківщину, і опинилися в чужих краях, як вони поступово відроджуються. Але ми раптом зупинили свій погляд на тих всіх країнах, в яких зараз перебувають українці, і взагалі поглянули на світову карту і зрозуміли, що не тільки Україна зараз переживає такий трагічний момент, а що вся земна куля в ранах, і дуже багато війн, несправедливості, дуже багато порушено прав жінок, дітей, цивільних осіб. І ми вирішили зробити перед виставою «Відродження», зробити ще одну виставу про цю поранену земну кулю. І лозунг нашої вистави «Зупиніть земну кулю, я хочу вийти». Це дуже трагічний лозунг, і ми ним не закінчуємо виставою.
Ми закінчуємо виставу цими прекрасними пейзажами нашої земної кулі, нашої великої батьківщини і лозунгом про всесвітню любов, люби один одного і бережи своїх ближніх, бережи земну кулю для нових поколінь.
Дуже-дуже приємний такий чудовий лозунг, який надихає. Я аж мурахами пройшлася, дякую вам за це. Це для мене ще теж є таємницею. Чи є в нашій виставі все ж таки торкання української тематики, української історії? Чи ви вирішили цього разу не чіпати українців?
Звичайно, оскільки ми всі українці і війна в Україні ще триває, ми не можемо не торкнутися цієї теми. І однією з цих трагічних сцен є сцена в Україні. У нас є сцени з різних країн, з Північної Кореї, з Сполучених Штатів Америки, з Колумбії, з Венесуели. Торкаємося війни Ізраїлю і Палестини і торкаємо війну України.
Берете усі сьогоденні найболючіші теми.
Так.
Ви знаєте, що в сучасному просторі таких людей, як ви, зараз називають світлячками, тому що в цьому темному всесвіті, як ви кажете, дірками побитому, дуже мало оцих світлих точечок, які сяють і щось намагаються зробити. Дуже вам за це дякую. <laughs> Обіймемось.
Дякую.
Я вам дуже вдячна за інтерв'ю. Дуже сподіваюся, що ми ще раз зустрінемось. Приходьте до нас на прем'єру нової вистави. А, до речі, що з назвою вистави, вона вже існує?
Так, вистава називається «Ми». Nosotoros. Тобто це ми всі жителі земної кулі. Ми сирійці, ми палестинці, ми ізраїльтяни, ми українці, ми латиноамериканці. Ми всі одна нація.
Люди. Ми всі.
Люди.
І мешканці планети або країни Земля, так, як кажуть зараз теж, повністю погоджуюсь. Дуже вам дякую. А з вами були ми, Віолета і Ірина Дендюк, режисер театру «Від душі», з Україною в серці, разом до перемоги.